Привіт, шановні! Вітаю вас на каналі. Знову скандал, знову у київській школі. Блогерка, яка хизувалася своєю вагою менше тридцяти кілограмів, виступила перед дітьми. Блогерка Аліна Ліпницька виступила перед дітьми в Київському ліцеї «Оболонь». Жінка хизувалася своєю вагою і спровокувала справжній скандал. Обурені батьки пишуть, що це сумнівний гість для шкільної лекції. Аліна Ліпницька у своїх соцмережах популяризує надмірну худобу. Йдеться про стан, коли лікарі закликають набрати кілограми і лягти в лікарню, адже є загроза для життя. На одному з відео жінка хизувалася, що важить двадцять три кілограми, і це при зрості сто сімдесят сантиметрів. Ну, будемо надіятися, що це все ж неправда. Також вона розповідає про успіхи, ну, в лапках, звичайно, свого схуднення, а також як не любила своє тіло з дитинства. Раніше її вага була тридцять кілограмів. У коментарях же Ліпницькій радять лікуватися і лягати в лікарню, однак є невеликий відсоток шанувальників, які вважають це привабливим. Основна ж причина обурення батьків і скандалу полягає у публічній діяльності жінки, яка регулярно демонструє та фактично нормалізує небезпечно низьку вагу, про що застережують медики. Додаткове роздратування викликали і інші деталі, адже Ліпницька веде сторінки російською мовою та регулярно публікує музику російських артистів, що в нинішніх умовах сприймається особливо гостро. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Купив дружині сто п'ятдесят квадратних метрів, а сам повернувся на своїх тридцять. Притула пригадав свій перший шлюб та розлучення. Відомий український волонтер Сергій Притула розказав про своє розлучення у першому шлюбі. Він каже: я дуже добре проаналізував все, що відбувалося у першому шлюбі, і причини того, чому він накрився мідним тазом. Але я не впевнений, що мені потрібно про це вголос розказувати людям. Я сказав собі, що маю зробити зі свого боку все для того, щоб уникнути подібних помилок. Також Сергій в інтерв'ю повідомив, що розлучення відбулося без конфліктів через бажання зробити якнайкраще для свого сина Дмитра, який народився у подружжя у дві тисячі восьмому році. Як він каже, коли ми розлучалися, то повели себе як дорослі люди, тому що які б не були непорозуміння між двома людьми, які приймають рішення припинити спільне існування на квадратних метрах, то в нас є спільна дитина. Бажання наше, щоб ця дитина виросла з усвідомленням того, що у нього найкраще у світі мама і тато.
Також Притула додав, що купив дружині сто п'ятдесят квадратних метрів, а сам повернувся на своїх тридцять квадратних метрів, бо хотів, щоб дитина підростала з простором навколо. Ну що ж, це вірно, мабуть. Після розлучення з Андрійчук колишній шоумен у дві тисячі п'ятнадцятому році одружився на Катерині Сопельник, з якою виховує трьох дітей. Ну що ж, друзі, у кожного свій шлях. А що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Скандал у Національній опері України. Зірки виступили за кордоном у балеті росіянина. Прима-балерина Національної опери України Наталія Мацак та прем'єр Сергій Кривоконь потрапили у центр скандалу через виступ за кордоном у балеті «Лебедине озеро», зрежисованому російським хореографом Львом Івановим. Про інцидент повідомила балерина Вікторія Зварич у своєму інстаграм. Колега наголосила, що заслужений артист України Сергій Кривоконь отримав бронь від театру та в дві тисячі двадцять п'ятому році звання заслуженого артиста з дозволом за виїзд за кордон. І їде виконувати «Лебедине озеро» композитора Чайковського, символ імперської російської культурної машини. І робить це не сам, а разом з примою Національної опери України, народною артисткою Наталією Мацак, пише Зварич. Як до цього ставитись? Міністерство культури підтвердило, що артисти виступали під час відпустки, поширюючи російський культурний продукт, що порушує принципову позицію Національної опери, виключення з репертуару творів російських композиторів. В умовах повномасштабної агресії Росії проти України участь українських артистів у виставах і показах російських композиторів є неприпустимою, йдеться повідомлення відомства. Мінкульт разом з Національною оперою вивчають ситуацію та готують відповідні рішення. Друзі, а як ви ставитесь до такої ситуації і що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, я думаю, що це все-таки курйоз або жарт. Принаймні, я не сприймаю це серйозно. Слухайте далі. Якщо нема опалення, можна обкластися вібраторами. Кохана екс-голови ем зе ес Кулеби дала дивну пораду українцям. Коментуючи асортимент свого секс-шопу, вона запропонувала альтернативний спосіб зігрівання в умовах відсутності опалення. За словами нареченої колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, у продажу є вібратори з функцією регулювання температури, які можуть нагріватися до тридцяти восьми градусів. Є іграшки, які регулюють температуру, і ми зараз просуваємо їх для холодних вечорів, тому що вони нагріваються до тридцяти восьми градусів. Якщо немає опалення, можна обкластися вібраторами і нормально зігрітися, сказала Павелецька.
Друзі, блін, ну класно, що є жарти, жартівники. Це нас також зігріває в ці холодні вечори і в цю холодну погоду. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео і буду дуже вдячний вам за коментарі, підписку та лайки. Бажаю вам всього найкращого і головне здоров'я. До нової зустрічі. Пока.